Чим більше я кричав, тим більше вони його били. Внутрі тут жили російські військові. І ось якісь даже ракети, ну і патрони. Да, в будинку був кавардак, чотири машини забрали. І вони заїхали БТРом, прямо збили оце ворота і забігло сюди чоловік 15, може, трохи більше. Я перебував тут з дружиною, син, дочка, племінник, племінника дружина і племінника дочка. 17 березня нас почали стріляти вгору тут. Нас положили отут всіх. Мене отут прямо положили, отут прямо. Сина, племінника. Все, нам замотали глаза скотчем, зв'язали руки і нас вивели за ворота і посадили, я не знаю, ну, в якусь автівку посадили нас і увезли отсюда. А машину правильно не вкрали, ну унітаз відкрутили. Що хотіли знайти в тому сейфі, я не знаю. І монтировку оставили даже. От дружина з донькою. Доньки моїй 17 років, в даний момент знаходиться за границею, в безпеці вони знаходяться, яка сказала, 18 років ісполняється і прийде, буде записуватися в ЗСУ. Оце мій син. Сину 29 років. Інвалід дитинства, в нього гемофілія. І коли нас забрали туди в підвал, я дуже просив, кричав, щоб сина не били. Його не можна бити. В нього Да, не зупиниться кров.
Ну, кров не зупиниться.
Чим більше я кричав, тим більше вони його били. Артем, племінник мій, він почав кричати. Я вибачаюсь, виражусь, суки, не трогайте мого брата. Перед цим він розумів, що будуть бити зараз його. І його били. І нічого, він мовчав. Все, через якусь минуту, секунду, ну минуту, син почав кричати: "Не бийте теж брата". Тобто я горд за своїх дітей. Сейчас, ребята, дайте я успокоюсь, потому що На вокзалі, в підвалі. Син з племінником пробули повні троє суток, на четвертій їх випустили. Я пробув у підвалі 8, і потім мене перевезли на Гоптівку, і там ще пробув двоє суток. Як тільки мене привезли в підвал, мене одразу забрали, підвісили за руки вверх, били в грудну клітку, били по ногам якою-то чи палкою, чи дубінкою, які-то уколи робили в ноги і говорили, що хочуть відбити м'ясо від кісті, щоб в дальнішому я був інвалідом. Дуже багато було людей, нас кидали прямо друг на друга, так ми лежали. На восьмі сутки охранник, який був, як сказав: "Ну, хлопці, мужайтеся, приїхали ті, кого ми самі боїмося". І мене зайшли, десь після його слів, під руки взяли два чоловіка і повели мене, як потім я узнав, на второй этаж на вокзал. Так били, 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 потім положили мене животом на тут, сказали держати голову, на вуха прищепили прищепки металічні, а на спину щось поставили. Ну і я тоді зрозумів, що вони почали крутити і бити током. Ну і ця процедура десь проходила минут 30. Коли мене вішали вони отак за руки, то один з них казав, що ми зараз привеземо твою 17-річну дочку і будемо насилувати її тут, прямо кучею солдат. І це буде на мої, а мені розв'яжуть глаза, щоб я на це дивився. Но це був блеф, вони не привозили дочку. 11 прильотів сюди було, 23 лошади у нас отут погибло, 36 осталось. Вони лошадей не давали евакуювати, кормів не було. Тобто все замініровано вокруг конюшні. Коні, англійська чистокровна порода, вважається саме дорогі лошади в мире. І вони хотіли просто-напросто їх вкрасти і продати. Тут колаборант був такий Максим Сосіська, прізвище його було. От він приходив до Марини, це до тренера, і говорив їй, каже: "Давай, поки Олега немає, давай коней попродаємо. Вони записані на моє ім'я, вони чіпіровані". Ми вивезли коней, як вже Україна зайшла сюди. Конюх з Мариною, вони підкашували траву. Було яке-то сіно у нас оставалося, і було овес. Ну нічого, я думаю, ми зараз їх восстановимо. Ми зараз все зробимо, ну, якоби розведемо ще більше і лучше.